Сьогодні відео у робочому форматі звичайного підприємця, у якого мозок працює на те, щоб реалізувати свою ідею. Коли вам приходить ідея, то ви маєте всього лише 72 години для того, щоб її реалізувати. Це саме оптимальний варіант. У моєму випадку це 48 годин. І якщо ви цю ідею не реалізовуєте, на яку вам вже дали і енергію, і можливості, і ресурс, абсолютно все, то ви, вибачаєте, не закриєте цей гештальт ніколи. І це буде у вас сидіти отаким от величезним каменем у підсвідомості. У моєму випадку вчора прийшла ідея створити, от, бо я зараз збираю якраз такий чебрець, я його зазвичай збирала для чаїв своїх улюблених трав'яних. Вчора прийшла ідея створити ще набори зі спеціями до м'яса, до супів, до всього. Так як я знаток ще різних трав, то це мені якраз в нагоді стало. І от зараз реалізовую цю ідею. Таку смачну, класну, цікаву, дивіться, який гарненький. Тому запам'ятайте, якщо ви хочете досягати успіху, ви маєте прокачувати свій мозок, як ті самі м'язи у спортзалі, а ще так само реалізовувати те, що вам приходить на думку.